Апаратів, я теж буду.
Дивіться, мене звати Віталій Біровчак, головний редактор телеканалу ТС1.
Відійдіть сюди, ну, нема питань.
От я звик бути на безпечній відстані, тобто 1,5 метра.
Я не собираюсь вас бити.
Я не знаю, хто це.
Вот.
Я не знаю, от кажу, мене звати Віталій Біровчак, головний редактор каналу ТС1. Іштван, будь ласка.
Моего любимого Он меня Ви мене не пускаєте.
Працівник муніципальної міліції.
Мене не пускають.
На якій підставі він просить і не пропускає людей?
Та я оце не Галина Сергіївна.
Ви знаєте, що це порушення закону?
Бачите? Я вам сейчас дам правительственную линию, перезвоните прямо здесь.
Да.
Що значить перезвоните прямо здесь?
Я вам дам. Волонтеры.